П'ять трендових товарів, яких ще немає в Україні, і ти можеш почати продавати їх перший і заробити на цьому великі гроші. Дивись це відео до кінця, я зробив для тебе дуже класний research і знайшов товари, яких реально ще в нас немає, і на них досить висока маржа. Вперед! Перше, це ванна гамак. Саме так. Дуже багато людей в сучасному світі не мають можливості прийняти ванну, в них там зазвичай є душ, можливо, хтось живе в маленьких квартирах-студіях, хтось живе в приватних будинках в селі, де також такої можливості немає. І тоді на допомогу приходить така ось ванна-гамак, в якій можна прийняти класну ванну, там накидати цих бомбочок і так далі. Вона буде дуже мобільна, гнучка і так далі в цьому питанні. Коштує вона насправді не дуже багато, дуже маржинальний товар, тому ви вже можете шукати його в китайських постачальників, замовляти і продавати в Україні. Наступний товар – це автоматичний очисник взуття. Саме так, ви все зрозуміли правильно, вже вийшов такий товар, як автоматичний очисник взуття. Це дуже також класна, прикольна штука, якої ще досі нема в Україні. Вона вже досить популярна на Заході, також її можна замовити в Китаї, дуже висока маржа. Штука буде дуже популярна серед людей, тому що ну, людям не треба запарюватись. Засунули взуття, залили воду, все, отримали чистеньке, гарненьке, пахуче взуття. Дуже класно. Наступне – це надувний бар. Я б не сказав, що це можна відносити лише до товарки, це також можна е, робити як повноцінний бізнес, організовувати виїзд цього бару для якихось заходів, зрозуміло, в основному літом. Плюс це можна навіть накривати в якоїсь комерційній нерухомості, наприклад, на великій площі, це також можна накрити, зробити такий бар, безпосередньо продавати там напої. Тобто це більше підходить для відкриття власного бізнесу на цьому, ніж на продажі як товару. Але як і продаж товару, дуже цікава ніша з досить високою маржою. І якщо ми з вами вже пішли в барну таку сферу, то існує ще в нас робот-бармен. Робот-бармен, який буде готувати вам коктейлі, ті, які ви встановите в смартфоні, за буквально будь-якими рецептами, і ви зможете насолодитися улюбленим напоєм, не виходячи з дому. Або навіть якщо ви власник бару, ви поставите собі робота-бармена, який буде вам робити напої для ваших клієнтів. Хоча я вважаю, суб'єктивна думка, що людей поки в цьому ніхто не замінить. Але для дому ідеально. Наступне – це прибор для виготовлення рослинного молока. Так, ця штука вже досить дорога, не для всіх вона підійде, не для широкого попиту, але вона дуже цікава, е, ніша, дуже перспективна і сто відсотків цього товару у нас ще немає, його можна почати продавати, тому що дуже багато людей переходять на альтернативне рослинне молоко, і тепер вони можуть робити його тупо вдома, використовуючи по факту лише цей апарат, воду і, ну, і зерно. І це буде для них набагато дешевше, бо альтернативне молоко дуже дороге. Цей товар, я впевнений, буде користуватися популярністю. Наступний у нас товар – це портативний принтер для будь-яких поверхонь. Саме так, завдяки цьому принтеру можна друкувати будь-що на будь-яких поверхнях, і таким чином відпадає потреба бізнесу в купівлі певної продукції в інших бізнесів. Ну, наприклад, там якогось коробок для піц.
Бізнес-піцерія може сама собі ці коробки продрукувати в себе, виходячи просто з білих коробок. Таким чином багато грошей зекономити, там співробітник витратить півгодини для того, щоб там ці сто коробок продрукувати за день. Дуже прикольна штука, дуже буде економити гроші підприємцям і, я впевнений, буде користуватися попитом серед підприємців.